Друзі, всім привіт! дев'ятнадцятого травня на каналі ай сі ті ві два відбудеться прем'єра серіалу «Майор Сковорода». Це двадцятичотирьохсерійний комедійний детектив, де злочини розслідують поліцейські початківці під керівництвом справжнього слідака Андрія Сковороди. Саме через свою непоступливу вдачу він опинився у відсталому відділку, і зараз його головний челендж – покращити розкриття. У майора є ціль – залишилося зовсім трішечки – навчити молоду команду. І це дає безліч кумедних ситуацій, адже спостерігати за менторством Сковороди буде весело. Головний герой майор Сковорода дуже цікавий персонаж, який схожий на декого з сучасних кіногероїв і одного знакового українського класика. З відомим філософом Григорієм Сковородою героя поєднує прізвище, а також професія. За сюжетом майору доводиться стати вчителем своїм підлеглим, іноді нянькою, і свого часу саме ментором був і Григорій Савич, портрети якого цитати стиль життя перетворилися на чисельні молодіжні меми. Герой детективної комедії часто буде глузувати з підлеглих, кепкувати, тролити, бо емпатія і комунікація не серед чеснот майора. У серіалі на вас чекає різноманітна і цікава родина персонажів. Є копи, чесні та брехливі, кар'єристи, зануди, боягузи, циніки, азартні гравці абсолютно різні. Кожен з персонажів цікавий і має свої особливості, а головне немає ідеальних, все як у житті. Здавалося, кожен з четвірки новачків просто не здатний стати класним профі, але усі разом вони могутня команда, хоча й трохи кульгава. Наприклад, Василь Осика, якого зіграв Ступка, єдина доросла людина серед новачків, він вже колись працював в органах, але його згубила азартність, пристрасть до ігор і грошей. Красуня Карина у виконанні відомої блогерки Лєри Товстолєс взагалі прийшла у відділок, щоб знайти багатого чоловіка та вийти за нього. Олеся, акторка Лілія Свілікова, здається ідеальною, якби не її бажання усім заподіяти добро. Євген Будяк, якого зіграв молодий актор Микита Васенко, взагалі велика дитина, яким керують його дитячі страхи та комплекси. Але саме ця неідеальність робить з них життєвих персонажів, за якими дуже цікаво буде спостерігати. Не пропустіть прем'єру комедійного детективу «Майор Сковорода» з дев'ятнадцятого травня на каналі ай сі ті ві два о двадцятій нуль нуль.